Сюрприз для коломиян. Незабаром співачка Віра Боднарук презентує кліп на пісню «Це Коломия». У відеороботі планують показати всю красу столиці Покуття, її історії та людей. Цей кліп стане чудовою візитівкою для нашого міста, запевняє співачка. На зйомки кліпу запросили і Ольгу Гереджук.
Ідея зйомок кліпу на вже відому для коломиян пісню Віри Боднарук «Це Коломия» визрівала ще з часу презентації самої пісні, тобто майже 3 роки. Сценарій для кліпу – це результат творчого тандему батьків співачки та режисера Андрія Снімщикова.
У Віри їй дуже допомагають і дуже активні батьки. От мама, тата, вони, по суті, є співавторами сценарію, тому що ми десь разом сиділи, щось думали, додумували. Команда зібрала з таких людей, які хочуть щось зробити.
Взагалі пісня презентована 2012 року, і за цей час вона вже набула неабиякої популярності, тому ми через 3 роки вирішили зняти відеофільм, в якому хочемо показати історію створення нашого міста, а також архітектуру, культуру та традиції коломиян.
Зйомки кліпу триватимуть 5 днів. За цей час планують відзняти все найкраще, що є у столиці Покуття – і архітектуру, і природу, і традиції. Це не просто музичний кліп, каже співачка, це презентаційний відеоролик для нашого міста.
Це дуже складний та цікавий проект, і на початку нам допомагала організаційна влада. І були створені різні наради під керівництвом голови РДА Глушкова та голови міста Слюзера. Також були долучені <clears throat> міські та районні відділи культури, а також був долучений наш драматичний театр під керівництвом Дмитра Чебарака.
Знімає відеокліп професійна команда кліпмейкерів з Івано-Франківська під керівництвом Андрія Снімщикова. Режисер хоч і розповідає про основні сюжетні лінії сценарію, та всіх таємниць не розкриває.
І в нас вийшла така, ми її називаємо зараз «Коломийська історія», де, не будемо відкривати секрет, буде багато чого, буде і архітектури міста, буде якихось і коломийських легенд. Щось це все буде переплітатися в коломийському колориті, у коломийських традиціях. Подивимося, що з цього все вийде. Думаю, що буде все нормально, ідеї є, головне їх реалізувати. Минулий день отакий пройшов, у нас був він такий відкритий на природі, ми подихали свіжим повітрям, поїли сала з цибулею, навіть те було.
До слова, кожен охочий може знятися у кліпі про Коломию. Вже найближчим часом творча команда Віри Боднарук організує флешмоб. Про дату та місце його проведення ви зможете дізнатись у соцмережах у спільноті «Це Коломия». Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.